Привіт! І ви на каналі Влад Play. І сьогодні ми будемо грати Poppy Playtime. Це щось у нас дуже новеньке, бо ми це граємо в перший раз. Ну, типа, м, щось на типу такого, як Poppy Playtime і так далі. Тому давайте починати. Play. New game. М, Vidress. Skip in. Ой, я нечайно скіпнув, є. Тепер розумію, що робити. Надіюсь, ми встигнемо її пройти за одне відео. М. Ну, я плюс-мінус трошки пам'ятаю, я, коні- я, звичайно ж, дивився трошки, як це грати, щоб зараз не бути на відео таким тупим, як телепенок, але <laughs> е, щось не дуже. А куди вставляти оцю штуку зелену, яку ми взяли? По-моєму, це називається касета. О, що? Поїзд. Різнокольоровий ще якийсь такий прикольний. Ну, йдемо шукати, куди касету нам треба всунути. Може, сюди. О! А от куди.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Ось фігню говорить.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
А що там кімната? М, якась іграшка. Блін, якась трошки ніби недобре.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Е! Закрито. Якийсь пароль.
And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Ну, блін, рандомно щось має треба.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Ні, нам треба шукати. Де можна знайти цей пароль, скажіть мені? Якісь таке все різнокольорове. Може, це якийсь оцей зелене, червоне, синє, зелене, зелений, рожевий, жовтий, червоний. Попробуємо. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Так, так. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. <gasps> Вийшло!
Вау! Нам сюди, я так понял. Дивимось. А, це якась обучалка ніби, так? Греппек. Чи як греппак? Ті вже straps. Угу. Треба вдіти тако, застігнути, типа, так. Йому вау! Вау, вау, вау. Можна братися за коробки. Можна притягати коробочку. Це прикольно. Братися за оцю штуку. Ой, що? Це що таке? Ви це бачили? Він розірвав йому голову. Тут якийсь механізм, центр є. Будь без, будь безопасно, щось таке там. Коротше, поняв, що не можна бити людей по голові цією штукою. То їм буде не солодко. А, синя рученька, а де червона? Мені там червону теж показували. Є тільки синя якась. А де червона? О. Голова. Хтось відірвав комусь голову. Подивіться. От представте, що це людина. Просто хватає її і тако бам, і відриваєш. Якась синя рука. Може, чи не? <gasps> Заправляє, чи що воно робить? <gasps> Відкривається. Ну, я так поняв, що це основний, типа, чудик Хагі-Вагі. Де і отут пусто. А тут треба і синю, і червону. Я не маю червоної. Що сталося, нас кудись сюди провело. Ей, а чого нам нікуди не можна? Може сюди. Може, в кафетерії. Ну, тут двері не самі найгарніші. <gasps> Ключик. Ми взяли ключик. Що нам тепер сюди? Є, нас пропустили. Механізми. Ну, як завжди, звісно. Ем, давайте подумаємо, якісь тут є хітки. Це що таке? Вау! Сіяюча штука, у мене рука сіяє.
Ну і треба, напевно, ще оцю якось тако соєдинити. Тут. Заработало. Куда на... Ні, пісенька то гарна, але де... Куди він пропав? У мене просто деколи мовчу через те, що просто. О, дивіться, його рука тут була. Я туди не йду, все, ні-ні-ні. Не, мама, мене закрили. Прийдеться йти. А не можна сюди піти, ні? О! Господи. Так страшна гра, що й хоче мене налякати. Як ж можна відкрити цю штуку? Що такий повільний став? О. Це що за фігня? О, сюди треба встановлювати. О, бачу, що зелену таку штучку. Так, давайте ще зразу знайдемо. Ще дві десь залишилось. О, вот і червона. А що тут стоїть? Ну, йде останнє. Ех, де останнє? Мені здається, що десь отут, бо тут ще не було. М, Це просто Unreal це знаходити. Я все рівно думаю, що вона тут. Можете. Ну і остання десь має бути. Давайте відсунемо. Да. Та йди звідси, голова, блін. Я трошки помовчу, бо я гляду. Ну, яскравість собі підкручу, бо <coughs> ніфіга не видно.
<coughs> Ну, пісеньці казали, що Хаггі-Ваггі буде наш друг. О, касету знайшов. Ну так в пісеньці говорили, що Хаггі-Ваггі наш друг. А по сюжету мені здається, що не дуже. Мені так щось, бо це хоррор ігра мала б бути. Ну, поки вообще не страшно. Тільки одне було страшне, це скрімер і то, що пропав Хаггі-Ваггі цей наш. Фу, я просто так довго шукав, вона була за коробками. Тепер можна йти ставити касету.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
Ось фігню говорить.
I don't know. I couldn't tell you.
Ем, давайте тоді ставимо.
Remember when maintenance left it a sweep of this place? No. Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Вот, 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 відкрилося щось є, залізе.
Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Дай, дай, дай. Дай.
Right.
I get it. It's a nice program and all, on brand.
Давай.
Just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes!
О!
Rich.
Червона рука, ура!
You're right.
Ой.
You're right. It's it's for the orphans.
Чікс, чікс.
I just wish there were less boxes.
І поїхали.
Anything less would be more habitable. Is, is that even a word?
Давайте полізли.
Habitable.
Уху! Куди нам? Нам напевно, сюди. Чи сюди? Ага, тут не можна брати. Тут не можна залізти. Тут можна залізти, взяти. А там цифра два, певно, треба нам обкруглити дві ці штучки. Раз. Чи ні, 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 я не то роблю. Певно, треба тако зробити. Раз. Де вона? Десь тут? Вона десь тут є? Чи нема? Ні, значить, ми робимо тако, дивіться. Чіп. Чіп. Біжимо. Щось непонятне. А може отако? Опана. І опана. О, є. Прогрес. Ой-о! Я кудись поліз. А можна туди не йти, ні? Я хочу назад, мені якось там було уютніше. Ну не вези мене, я ж назад йду.
Ну, це я бачу лампочки, тому це не страшно. Це висипеться і ще раз висипеться. Де? Це страшно. Це вже було очікувано. Ой, ёлки-палки, а це що таке у нас тут? Нема поверх. Якась драбинка є. О, тут є коробки. Ну попробуємо їх притягнути до себе. Я тяну. Або, а давайте попробуємо двома руками. О. Ого, як сильно! Просто береш двома рученьками отако. Давай помагай, синя рука. А ну, синьою беремо. Ну та візьми же коробку. Та що є з цією синьою? І червону так само. І просто тащимо її за собою. Все, потащили. Ну тут я вже пам'ятаю, тут м- можна провірити одну штучку, але давайте вже, коли ми будемо більш професіоналами, вже якщо будемо перепроходити Хагі-Вагі, то будемо провіряти всякі штуки з Ютуба і з Тіктока. І, коротше, давайте, якщо на цьому відео набереться багато переглядів, ну хоча б три лайка, два лайка, знаєте, і тоді вийде продовження. Ну, хоча б два лайка і там десь тридцять переглядів. Це хоча б мінімум, знаєте. Ага. Я понял. Сюда. Сюда. Е. Не понял. А, чекай. Не понял? А, тут именно повністю. А якщо взяти отако. Упав. Давайте ще раз. Чикс. Ні, сюди не можна. М. Вже відео п'ятнадцять хвилин йде. Ну, ми з вами вже зробили великий прогрес, я вам скажу.
Чи не впав? Буде, якщо перше отако зробити. Чик. Заокруглити, заокруглити це. Ну, вой, у нас набагато більше руки залишається і просто робимо це. Опа. Ну все, заработає зараз. Що вона робить? А. Ой, йо, попав. Він за мною ніби дивиться. Реально, ця центральна штука за мною дивиться. Бо як він піде сюди, вона одразу сюди дивиться. Очки ви ненормальні. Ви що за мною дивитесь? Давайте. Ко. І. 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 Все. Можна з вами сюди? О, дивіться, карта. Давайте тоді зараз порозглядаємо цю місію. О, давайте зробимо вертельку. Щось там за тут, тут, тут сигналізація. Е, він за мною навіть сюди дивиться. Що буде, якщо ще раз так зробити? Подивимось. Ну, програла ту штуку. Зараз тихо говорю деколи, а це дуже погано. Бо мене може бути погано чути. А, вона не працює. Давайте тоді просто покатаємо. Уї. Що буде, якщо так від Хаггі Ваггі ховатися? От наша іграшка вже йде, зроблена, гарнесенька, чистесенька ігрулічка. Опа, взяли. Давайте ставимо чикс. Якщо, ну, я казав, стільки то лайків набереться, тоді ми будемо робити другу частину. Відкрилися якісь двері. Просто тікаємо.
Він за мною біжить, я чую його. Я його чую, може, те, може він і не біжить, але я його чую. Я його бачу. Я його прекрасно бачу. Своїми очами. Очима. Він йде до мене. Ну скільки, куди? Він тут! Він тут! Він біжить! Іди, іди! Чого ви закрили, коли я тут був? Біжи, біжи! Просто біжи, благаю тебе, біжи. Якась коробка. Давай, падай. На! Ні, Хагі-Вагі. Йому стало погано. Ну, ми витащили, yes! Ми виграли цього Хагі-Вагі нарешті. Він мені чуть нервні клітинки не порвав, не зламав і не розпотрошив. Ви навіть не уявляєте, просто хочу з вами поговорити, бачу, на мене він біжить просто. І стільки ми від нього тікали. Якесь сонечко, якусь касету підібрали. підібрали. Тут якісь такі Danger чи що там пише. Ми що, йдемо додому? До нас. Слухайте цей звук. Не прикольно. Ой, а чого тут стає все червоне? Якась іграшка. Ну, мені вона подобається. Може, не надо? Ой.
You opened my case.
Yes, я open твій case. Ми пройшли chapter один. Вітайте мене в коментарях, ставте лайки, м, дивіться цей ролик, перекидайте йому друзі. Якщо вам сподобався, перекидайте його друзі, друзям, щоб вони теж подивились цей ролик, щоб набралося як можна більше переглядів, щоб вони підписались на мене, щоб поставили лайк, щоб коментар якийсь, може, теж написали, і тоді точно буде друга частина. Або будуть, буду перевіряти лайфхаки, які ви будете мені писати у коментарях, або будете щось казати, яке відео подивитися, або ссылки будете скидати на відео, які дивитись і по яким що робити. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Влад Play сорок п'ять Games. Всім па-па!